Тому що я на ви звертаюся до людей, які до яких повинна бути повага. А повага до промакашок регіоналів це повага до колони. Ти не хвилюйся, не хвилюйся, ти не хвилюйся. Я розберу.
Документи на власну ділянку є, що кому ніяк.
У нас є документи.
На чужі ділянки захоплюються рейдери. Спочатку знищили церкву, реакція.
Хто керує зараз цим процесом?
Хто є керівник? Хто керівник?
Відійди, керівник, блядь. Зараз ти докеруєшся тут.
Руки забрав.
Я брошу. Якщо б я брошу, ти впадеш, дорогенький мій. Ти поняв мене? Якщо я брошу, а прибери руки це інше.
Ось народний депутат. Він юрист, щоб не було тут незаконної.
Треба отих звідси знімати, хлопці. Якось обережно, щоб вони причиняли.
Спускайтесь, хлопці, хлопці, спускайтесь. Так, спокійно, добровольно спускайтесь. Щоб ви не розкидували оцю штуку.
А? Да ты ж, блядь, больной.
Спускайтесь, спускайтесь.
Що там міліціонери? Доброго ранку. Що це відбувається? Та почекай, погуляй ти.
Що тут відбувається? На, на земельній ділянці якоїсь.
Коміки позі, що тут відбувається?
Наша задача охорона громадського порядку.
Почекайте, що тут відбувається? Ні, припинення повинно бути, незаконних дій ваша заява.
Я вас не хватав.
Та подай на мене в суд, слухай, красавець, блядь. Що ти хочеш на мене дивишся? Що ти очі свої вилупив? Іди до Симоненка за зарплату, ти хорошо все зробив.
Заспокойтеся, не, не робіть.
Що відбувається зараз тут?
Я вас пояснюю, що наша задача охорона громадського порядку.
Розбирайте це все. Ваша задача – припинення незаконних дій.
На земельній ділянці, яка не це, незаконні роботи.
Ні, це ваша задача, як міліції.
Земельна ділянка належить церкві.
Розбирайте оцю халабуду і йдемо далі. Товариство, знімайте оці клоунів зверху. Та йди ти від мене, я тебе почіпаю зараз.
Що лізеш?
Пускайте оцих людей.
Що наша задача?
Так, руки від депутатів. Все. Спускайтеся.
У нас два
Руки прибери звідси.
Работать не буде, це незаконно, хлопці.
По-перше, порвав.
Це незаконна забудова.
По-друге, я би не хотів, щоб ти зараз упав. Руку прибери звідси.
Наша вам проблема? Злазь!
Ні, оцього не чіпай, не чіпай. Спину до нього стань. Злазь звідси, хлопці. Руку прибери звідси. Шугало знайшлося воно тут. Іди геть звідси.
Да ви геть, приїхали сюди.
В жопу своєму Симоненко повези.
Порядок наводити.
Просто стань до нього спиною. Він отак от заломить. Злазьте, злазьте, хлопці.
Ромка, Ромка,
Там інструменти якісь залишились. Забирайте, будь ласка.
Хлопці, наша вам проблема? Злазьте за цього Лєніна, наша вам проблема? Скільки людей загубив? А скільки голодом, голодом.
Послухай, що ти хочеш? Руки прибери від людей. Гніда комунальна, іди звідси.
А вони злазять з вами.
Станьте спиною, візьміть один одного за руки. Що? Що ти ляпнуло?
Ви повернули людям, ви повернули своїм народом, продали регіоном. Що ти розказуєш?
Іди гуляй, випий бойовий сто грам за день совєтської армії.
Знищили церкву, а тепер
Допомогти, хлопці, чи самі справитесь? Вон таксі замовили якраз для комунячкої снави.
Понятно, я скажу.
Ми. Не треба, він не відійде. Він не відійде. Що ви хочете?
Народний депутат, що значить відійде?
Я не проти, я не заперечую, що народу.
Тихо, тихо, тихо.
Не, не з хати не вставайте.
Мартин.
Хлопці, швидше розбирайте ліса. Ніхто там не толкає. Ніхто не штовхає народ. Тут незаконні роботи ведуть.
Ідуть незаконні роботи, які можуть спричинити зіткнення між людьми, що буде порушення громадського порядку.
Это ви делаете.
Все. Дякую, що ви прибули.
Я народний депутат України.
Гімн совєтської армії вітати не буду, бо нормальні люди так.
А ви хто? Я народ, народний, он, бачите, що зробив?
От дивіться, народ прийшов.
Бачите, що народний депутат зробив?
Що, правильно зробив?
Ось, бачили, так же разом робили.
Правильно зробив.
Я бачив, що комуняки зробили, тут церква стояла.
Кстати, міліція може зараз затримати ці людей.
Там ми сказали, що
А що там
Комуністи її будували. Будували тут Леніна. А тепер знову хочете його будувати.
Там ліса згори знімати треба, допомогти чи ні? Давай. Тримайте, товариство.
Так, обережно.
Ой. Ой. Товариство, да. Не буде тут ніколи пам'ятника Леніну. Ви це знаєте так само добре, як і ми.
Що ти робиш? Ти? Що ти робиш? Падло, а? Слышиш ти, фашист, хто тобі дозволив тут робити?
Фашист?
Що ти, хто тобі дозволив робити тут, а?
Депутати роблять.
Слава Україні!
Фашисти!
Фашисти — це італійці, якщо ви не знали.
Фашисти, говорю, ви фашисти.
В Італії були фашисти.
І ваш Мірошниченко фашист.
Міліція, затримайте за, за лайку.
За лайку? За лайку вас зараз затримують.
Я казав,
У мене недоторканність, як ви казали, я навчилась вашого
Комуністи знищили більше, ніж фашисти.
Я на роботі, а ви тут матюкаєте.
Мірошниченка. На роботі.
Та тут Володя, ламай. Почекайте, дайте можливість, як ви ламаєте. Вон, вона прийди.
Підійди, Ростик, сніг.
Ігор, покажи, покажи, покажи.
Можна вас вікно? Можна? Трошки в сторонку.
Дайте сюди, дайте сюди. Дайте сюди. Трофей, трофей, трофей. Ні, ні, трофей, ні, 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 трофей. Трофей. Трофей.
Добро здоров'я! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Радий вітати конкурента свого.
Все, трофей.
Це сразу на, там рюкзак на кому-то. Найди когось з наших з рюкзаком, щоб сразу заникали, тому що це куди-то пропаде, це ж трофей охуєнний.
А кто? У нас нет никого. У нас рюкзаков все там остались.
Чи ти будеш держати її? Чуєш?
Та ні, треба комусь поставити.
Так у нас все рюкзаки там.
Та не поставить і комусь рюкзак скинуть, там когось з наших рюкзак.
Так рюкзак все в этом.
Віка, найди і сфоткай, фоткай, фоткай.
Так. Йди тоді віднеси, бо щоб я тут, бо я знімаю.
Та
Це вони йому на двадцять третє февраля подарували, да? Ну який Лєнін, блядь, який подарунок? Дивіться, як вони спостерігають. Над їхніми ж дідами глумились.